Квадратний м'яз попереку. Головний стабілізатор вашого корпусу в загальному. Що це за м'яз і навіщо він взагалі потрібен? Квадратний м'яз, він розташований глибоко в нижній частині спини, між ребрами та тазом. Він відповідає за стабілізацію попереку, нахилу корпусу та підтримку постави. Його функцією в загальному є стабілізація хребта. Він допомагає утримувати корпус рівно. Нахили тулуба працюють при нахилах у бік. Підтримка тазу бере участь у контролі положення таза під час ходьби. Чому він взагалі може боліти? Сидячий спосіб життя призводить до спазмів і напруження, це сам перед. Перевантаження, неправильне тренування, підняття важкості. Як його взагалі зміцнити та розслабити нам? Бокові планки для стабільності. Сам перед, той стаєте на руку, ножка рівненько, ми собі на бочкові стоїмо, ми собі стабілізуємо повністю нашу планку. Нахил корпуса в бік. Квадратний м'яз попереку – це твоя опора. Якщо спина ниє, не ігноруйте, працюй над укріпленням. Ось хочу продемонструвати деякі відеоролики, про яких я пропрацьовував цю саму мишцю квадратну.
Ось я показую квадратну мишцю поясниці. Проробляючи їх можна з двох сторін, навіть можна і з трьох. Перша сторона — це лежачи на животі, ось як я зараз проробляю. Друга сторона буде лежачи як на бокові, і третя сторона лежачи на спині, проробляючи з животного м'яза.
Якщо комусь цікаво продовження, можу записати деякі упражнення для самої стабілізації поясничного відділу.